Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Повномасштабна війна пригальмувала та сповільнила розвиток України. Проте завдяки небайдужості свідомі громадяни навпаки продовжують шукати все більше шляхів залучення додаткових коштів на подальший розвиток своїх громад. Про нараду в Р Д А та роботу регіонального офісу міжнародного співробітництва в Івано-Франківській області у наступному сюжеті. У Надвірнянській Р Д А відбулася нарада. Цього разу тематикою обговорення стало функціонування регіонального офісу міжнародного співробітництва в Івано-Франківській області, яке очолює Людмила Сірко. Розповідає про основну діяльність та на які напрямки буде зосереджено увагу.
Основна діяльність даної інституції є насамперед налагодження взаємозв'язків з метою розвитку наших територіальних громад. Ця інституція насамперед передбачає взаємодію з нашими міжнародними партнерами. В рамках міжнародного офісу регіонального вже проведено понад шістдесят таких зустрічей, які є результативні.
Також Людмила Сірко звернула увагу на пророблену спільну працю та які результати вдалося та планується досягти.
Безпосередньо з перших днів було створено координаційний центр переселення внутрішньо переміщених осіб і дякуючи якраз вам, в перші дні вже було розгорнуто понад двадцять тисяч ліжкомісць в ста сорока місцях компактного проживання, де відбувалося як постійне, довгострокове, середньострокове, транзитне перебування. Зараз ми працюємо з донорами, які забезпечують оздоровлення наших діток. Підписуємо майже щокварталу меморандуми, договори з нашими країнами-партнерами, які вже сьогодні мають великі грантові проекти по підготовці і по розвитку наших територіальних громад.
Ремонти в ста сорока шести місцях тимчасового перебування, три спеціальні таксі для інвалідів та якісна освіта. Це список результатів завдяки підтримки з місцевих бюджетів. Було анонсовано форум «Івано-Франківщина. Надійний партнер», який відбудеться у вересні. Щодо яскравих та свіжих досягнень віднесли меморандум із Японією та початок роботи для будівництва двохсот та шістсот квартирного будинку на території Івано-Франківщини.
Підписання меморандуму з Японією, а саме з префектурою Хіого, для проведення підвищення кваліфікації, навчання по роботі реабілітації. Вже розпочалися предпочаткові роботи з виготовлення проектної документації, присвоєння кадастрових номерів і оприділення земельної ділянки для будівництва двохсотквартирного Дев'ятиповерхового будинку. Також гарно спрацювало керівництво і Івано-Франківської територіальної громади, де теж аналогічно буде будівництво шістсот квартирних будинків.
Про роботу Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад, а також ситуацію з грантами по громадах Надвірнянського району розповів його директор Олександр Зрайко.
Основним, одним з основних завдань <clears throat> департаменту це є допомога і сприяння нашим громадам у розвитку міжнародного співробітництва та проектній діяльності. Як ми всі могли бачити, після повномасштабного вторгнення двадцять другого року саме ця міжнародна діяльність вона набрала нового напрямку. Останнім часом спостерігається значне зацікав-, підвищення зацікавленості іноземних партнерів до західних областей України. З восьми громад Надвірнянського району чотири громади мають укладені угоди з міжнародними партнерами. Є можливість виходити через своїх партнерів, які вже є, виходити на фонди, які не є доступні для нас. Це мається на увазі національні фонди. В Польщі це є польська допомога і фонд «Солідарність». В Німеччині це є програми німецького уряду.
Перший заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Ростислав Стасько також зробив акцент на співпраці Прикарпатського університету та Надвірнянської ер де а щодо надання допомоги у написанні грантів.
З ініціативи Прикарпатського університету та Надвірнянської районної державної адміністрації було підписано меморандум між Надвірнянською районною державною адміністрацією, Надвірнянською районною радою і усіма вісьмома громадами про співпрацю. Один з пунктів меморандуму передбачає також надання допомоги у питанні підготовки написа-, проєктно-грантової роботи, тобто написання грантів. Безпосередньо стосується проєктно-освітнього центру «Агенти змін», який діє при Прикарпатському університеті. І відповідно до цього меморандуму наші громади мають можливість навіть отримати методичну і практичну допомогу стосовно написання грантів.
Голови громад та присутні висловили свої побажання, саме про маневреність пропозицій партнерам йшла мова.
На сьогоднішній день нам потрібно виходити на якісь енергозбереження, на якісь набагато важливіші питання, які є актуальні. Дивіться, зараз є знищена наполовину енергетика. Дуже хороший момент, що для, для того, щоб нашим партнерам запропонувати, щоб вони нам допомогли якимись енергозберігаючими речами, технологіями.
На жаль, війна процеси ці зупинила, і фактично зараз, я так розумію, що десь трошки остерігаються приїзду до нас, і, і, і нам навзаєм не зовсім просто зараз виїхати за кордон з об'єктивних причин. Ми працюємо і надіємося, що завдяки регіональному офісу міжнародного співробітництва нам вдасться, можливо, знайти якихось інших нових партнерів.
Інша частина учасників та голів громад відзначили напрацювання та подальші плани на майбутнє.
Нещодавно приїхав наш спеціаліст, який займається вітрогенерацією, вивчав питання вітряків і когенерації. Ймовірність дуже велика, що десь протягом року-два ми будемо ставити когенераційну установку.
Співпраця з міжнародними донорами по штатах, але там поки що працюємо і ще таких чітких напрацювань немає. Також Планується делегація з міста Брегенц, Австрія. Все ж таки вони вирішили приїхати до нас.
Акумулюємо свої зусилля в розвиток, модернізацію закладів соціальної сфери. Це, зокрема, освітніх закладів, закладів культури. Є деякі хороші напрацювання. Ми модернізували бібліотеки, перетворили їх в громадські простори.
Голова правління ГО «Громадський центр «Еталон» Леся Аронець розповіла про міжнародну співпрацю у форматі проєктної діяльності, а також про явище фаундрайзингу як ефективного інструменту залучення коштів.
Ми з серпня місяця спільно з обласною радою і в співпраці з обласною адміністрацією провели навчання, де запрошували всі шістдесят дві територіальні громади. У нас була онлайн-школа для органів місцевого самоврядування. Участь прийняло сорок територіальних громад і тридцять шість проєктів було подано на е, такий конкурс. Власне, це було свого роду як навчання по всіх питаннях, як писати гранти, і ми дуже тішимося, що є певні результати нашої діяльності.
Подібні наради несуть позитивний характер, адже сигналізують, що навіть у період війни держава в особі громадян продовжує всупереч ворогу рухатися вперед. Позмагатися в інтелектуальній красі та гідно представити свою громаду вже скоро зможуть дівчата з різних громад Надвірнянської Т Г. Книжна княжна – назва конкурсу, до якого було влаштовано прес-конференцію. Про деталі та корисні акценти дивіться у нашому сюжеті. У Надвірній вже зовсім скоро відбудеться початковий етап першого благодійного конкурсу бібліотечної краси «Книжна княжна». Організована управлінням культури та туризму прес-конференція має на меті зробити розголос серед мешканців громад. Богдана Ковалюк розповіла про специфіку та пройшлась по основних цифрах щодо конкурсу. Заодно назвала основних зацікавлених осіб.
В ньому буде брати участь всі населені пункти нашої громади. Залучено шістдесят дві учасниці, залучено двадцять дві установи культури, залучено сто десять учасників оргкомітетів та журі. Ми маємо підтримку голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича та профільного заступника Ярослава Гундяка. Ми маємо партнерів, які погодилися допомогти нашому конкурсу. Це і філологічний факультет Прикарпатського університету, це і видавництво Старого Лева, це і Прикар... це і приватні підприємці нашої громади, це і старости старостинських округів.
В О начальника відділу культури і мистецтв управління культури та туризму Уляна Лешко розповіла за систему змагань та нагороджень. Як стало відомо, призерка першого місця отримує унікальну фотосесію від місцевої кінофотостудії.
У першому етапі виборуть місця одинадцять учасниць, одинадцять переможниць, які будуть боротись у другому етапі вже в місті Надвірна, в Надвірнянському центральному міському будинку культури.
Всі ці учасниці змагаються у першому етапі за призи. Перше місце отримає диплом, друге, третє місце отримує грамоти і четверте, п'яте місце отримає подяки. Окрім цього, перше місце отримає ще сертифікат на фотосесію від кінофотостудії «Трембіта» на Краснодворі.
Богдана Ковалюк також звертає увагу на дві основні цілі конкурсу – популяризація бібліотечної справи та благодійний характер, адже його переможниця зможе отримати високоточний дрон та передати будь-якій бригаді на свій вибір. Переможці ж другого етапу матимуть за призи косметику, романтичну вечерю та книги.
Загалом ми всі разом дві мети маємо. Перша мета – ми хочемо популяризувати бібліотечну роботу, розвинути у молоді розуміння, що читаюча і мисляча нація – це сильна нація. І друга мета – ми хочемо зібрати гроші, зібрати кошти, бо в кожному населеному пункті будуть збиратися благодійні кошти на, під час проведення цього заходу, а також головна така, ну, скажімо, головний приз чи головний трофей цього конкурсу – це є високоточний камерний дрон, який, за який будуть дівчата боротися, і потім хто переможе, той вручить той дрон тому, кому він буде вважати за потрібне, чи військовому, чи, ну, чи бригаді, то вже на вирішення переможниці.
Конкурс буде проходити з першого липня по тридцяте вересня. За цей час будуть збиратися благодійні кошти серед усіх громад. Відомі журі будуть обирати кращих щодо різних номінацій, а саме «Фанатка своєї бібліотеки», «Мій танець з книгою», «Моя книга», «Мій інтелект» та інші. Стрічкова казка Наталії Сапіжак. Таку назву має виставка творчих робіт талановитої жінки, яка намагається підтримувати існування такого мистецтва, як стрічкова вишивка. Про історію хобі та тонкощі вишуканості дивіться далі. У Надвірні, а саме у музеї історії Надвірнянщини, відбулася мистецька подія – презентація творчих робіт під назвою «Стрічкова казка» Наталії Сапіжак. Жінка розповідає Т Р К Надвірна про своє захоплення, каже, що має чималий доробок за десять років творчої праці.
У мене є хобі, я вишиваю стрічками, і це якраз результат моєї роботи за більше ніж десять років. Це трошки незвичне хобі, тому що цей вид вишивки в нас не дуже ще популярний, але я вже ним займаюся багато років, і це, ну я сказала, це як підсумок моєї роботи більш ніж десять років. Тут далеко не всі мої картини, тут сімдесят два твори. У мене їх набагато більше було, в якому значенні було, тому що частина роздарована, частина поїхала навіть за кордон з моїми друзями. Ну, але це те, що зараз є. Це те, що називається у потрібний час, у потрібному місці. Мені просто випадково подарували книжку, яка так і називалася «Вишивка стрічками». І я почала її роздивлятися, ту книжку, почала звертати увагу на всякі технологічні, так би мовити, моменти. І ви знаєте, мені сподобалось, я пішла, пішла, пішла. Зато, е, спочатку керувалась інструкціями з книжки, а потім, коли я освоїла вже ту книжку, то далі вже пішла фантазія, бажання.
Само собою вже все пішло.
Також розповідає, як вона навчилась такого роду діяльності, як стрічкова вишивка. До того ж пояснює, які сенси та настрої закладені у її роботах.
По-перше, сенс, ну просто, просто це краса. Дивишся на живу квітку і хотілося б хоч приблизно перенести цю красу на полотно. Ну, е, у мене є декілька картинок, які пов'язані, на жаль, із сумним періодом. Ну, в нас зараз не найкращий період, звичайно, але в мене є деякі картинки, які мені нагадують саме про події на Майдані, коли я їх вишивала у ті страшні дні. Картинки не є для мене негативні, але вони зв'язані із цими подіями. А решта – це бажання, настрій. Деякі картинки, яких тут немає, звичайно, я вишивала, наприклад, знаючи бажання моїх друзів, то я подарувала на день народження чи просто з якоїсь іншої нагоди. Ну, то це тоді вишивалося з відповідним настроєм.
Подруга Наталії, жінка Оксана, ділиться враженнями від побаченого на виставці. З фаворитних робіт звертає увагу на ті, де зображені квіти – червоний та фіолетовий – особливі кольори для неї.
Ну, трошки я вже подивилася, але я ці, не ці, а інші роботи бачила вже давніше. Ще була виставка, напевно, в дванадцятому році, так я собі просто пригадую. І я була на виставці, бувала вдома у Наталії Павлівни, бачила її роботи. Мені вона дарувала роботу теж свою. Ну, її роботи такі, бачите, вони специфічні, вони такі, не кожен такі роботи виконує, але кожна робота така неповторювана, така... А квіти – це взагалі, це взагалі краса. І для мене, я дуже люблю квіти, і вона, видно, дуже любить квіти, так? Бо в неї багато вазонів вдома є. І, і це надихає, це заспокоює. Квіти – це, це для мене все. Мені кожна квітка гарна, дивишся на кожну квітку. Я люблю рожеві кольори, такі фіолетові кольори. Кожна гарна, дивишся на кожну. І тепер дуже полюбила сонячні жовті. Думаєш, ой, яка краса.
Після невеличкого екскурсу в історію вишивки жінку привітав її учень, а також присутні висловили свої думки від події.
Оце головний дизайнер, це він скакав бідолаха по стінах і розташовував, розвішував мої картинки, так що я йому дуже вдячна за роботу.
Мені теж було цікаво з ним працювати.
Дякую. А це?
Ну, хочу, хочу привітати пані Наталю з черговою виставкою е, у нашому рідному музеї. Е, Прекрасну, прекрасна виставка, прекрасних квітів, прекрасної жінки. Знаю пані Наталю також як не тільки як майстриню, а й як е, прекрасного вчителя е, німецької мови, прекрасний викладач.
Коли я побачила, скільки робіт, і це ще не все, я просто вражена цією роботами цієї жінки. Яка це жінка красива, добра, розумна і дуже глибока внутрішня, дуже багата, дуже е, Дуже мудра, дуже розумна. І мені дуже приємно, що я її знаю. Велике вітання з теплої такої країни, з острова, з Кіпру. Учениці так само пані Наталії від Ольги Осташ, яка зараз перебуває на роботі там, далеко за кордоном, але вона теж велика поціновувачка пані Наталії.
На події жінка розповіла присутнім цікаві факти про таке мистецтво та особливості того часу, в якому воно було популярне. З цікавого це те, що вишивка зародилася в Італії та була атрибутом королівського одягу. Сама ж подія зібрала чимало поціновувачів красивого, які могли обговорювати дану тему.
І ще, що мені подобається у стрічках, це, то, це те, що результат видно досить швидко, особливо якщо якась картинка не вимагає дуже багато дрібних деталей, а є такі картинки, які вишиваються, ну так би мовити, ширшими мазками. Тому швидше одержується результат, ти швидше бачиш, що в тебе виходить. Ну і такий суто технічний так само момент. Якщо не сподобалося, акуратно розпорюєш і знову використовуєш ту саму стрічечку. Нічого не йде геть. Оце такий мій досвід із вишивання стрічками.
Пограбував помешкання та побив пенсіонера. Саме так вчинив чоловік у Коломиї. Поліцейські Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного, а слідчі вже повідомили про підозру. Про обставини події та її деталі розповідає старший інспектор сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Пограбував помешкання та побив пенсіонера. Коломийські правоохоронці оперативно затримали підозрюваного. Минулих вихідних до коломийських правоохоронців за допомогою звернувся місцевий мешканець. вісімдесятисемирічний потерпілий повідомив, що вночі через вікно до його будинку проник сусід. Він побив власника будинку, завдавши йому тілесних ушкоджень, заволодів грошима, які були в домі, та опісля втік. Заявник описав нападника, що дало змогу оперативним працівникам за лічені години розшукати нападника. Йдеться про сорокап'ятирічного коломиянина, при ньому поліцейські вилучили частину викрадених коштів. Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку, дії зловмисника кваліфікували за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж. Йому вже повідомлено про підозру, невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєння вказаного злочину передбачено максимальне покарання на строк від семи до десяти років ув'язнення. Наголошуємо, що на осіб, які вчиняють злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність та більш суворе покарання.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.